Всім доброго ранку. Сьогодні перша така ділова зустріч Володимира, сина Олександра, і Віктора, сина Олексія. Доброго дня, пане Віктор.
Так, вітаю.
У нас сьогодні установче знайомство в розумінні, що в Конституції України написано золоті слова «Справа українського народу». Подивившись ваших не одну лекцію на сайті Товариства Знання, я зрозумів, що ви людина освічена, зрозумів, що ви людина кмітлива, розумна. І коли уходив, ну, я біжав в режимний об'єкт, там ішов ваш, ну, в рясі Панкрат чи Лука, як його звати, ваш товариш, приходив на лекцію вашу. А ну нагадайте, як його звати?
<laughs> Я вже запам'ятав, хто там був.
Ну, зараз, так я його Да, я його запитував, скажіть, будь ласка, мудрість – це вада?
Ну, неважливо.
А він мені, як єврей, питанням на питання, а чим відрізняється мудра людина від розумної людини? Я кажу, ну ви, я не буду заморачуватися, ви мені дайте свою трактовку, відповідь, а я чи погоджуюсь, чи ні. Так ось він сказав наступне: мудра людина не допустить халепи, а розумна людина завжди знайде вихід із халепи. Чи можна цю трактовку взяти за основу для подальшого нашого, крім знайомства, ще якихось ділових стосунків?
Можно, ну, может быть, с какой-то оговоркой.
Давайте.
Все-таки, да, с христианской точки зрения, конечно же, различают плотской интеллект, который по житейским вопросам, он очень находчивый и может действительно что-то предусмотреть и куда-то не вляпаться. Вот. А, конечно же, духовный человек, он может действительно уклониться вовремя, вот, и вообще ни себя, ни других не подставить под какое-то неприятное событие, да. Но высшая мудрость, это, конечно, другое, это с большой буквы. Мы плохо перевели слова латинские Homo sapiens, переводят, что человек разумный. На самом деле сапиенция по латыни – это мудрость. Человек должен быть мудрый. Поэтому украинцы древние услышали это от христианства и построили первый главный храм центральный, София, премудрость божественная.
Добре, я вас почув. Давайте наступний крок. Наступний крок, я громадянин України. Ви також громадянин України?
Так.
Да. Я себе вважаю людиною як суб'єктом права і діячем. Чи вважаєте ви себе людиною як свідомою часткою людства?
Так, це, ну, одновременно.
Так, одночасно.
Мы на региональном и местном уровне, я и гражданин, и человек, и одновременно, конечно же, я и житель планеты Земля, и в этом смысле представник людства.
Дякую, дякую. Добре, дякую. Дякую, дякую. Тоді повертаємося до християнської моралі. Ви Христов?
Я верующий во Христа и его служитель, так.
Так, дякую. В християнській моралі в Откровении 14 глава 1, 2, 3 стих йдеться мова про нову пісню. Там є гуслісти, які как би поють свою пісню, но це нове. А нове йде новими шляхами. Господь сказав, я є шлях, як то путь, істина, да, і що ще там?
И жизнь, и життя.
І життя, да.
<clears throat>
Тому вектор життям поправ. Це іти в невідоме, розуміючи, що цей світ, Господь сказав через Христа, ви будьте в цьому світі доти, доки час не настав. На вашу думку, це остання війна на планеті? На мою так, а на вашу?
Ну, если совсем честно и искренне, то нам это не открыто. По некоторым признакам, да, многие считают, что это может быть и последнее событие, и последнее время.
Добре. Добре. Дякую, дякую.
И ученики спрашивали Христа, он сказал, внимание, <clears throat> об этом не знает никто, ни ангелы, ни сын, а только один Отец Небесный.
Добре, дякую, дякую. Ви сказали, от, давайте зупинимося. Добре, ви говорили за себе, вам не відкрито.
<clears throat>
Тому повертаємось до простої божественної триєдності. Задум неба або задум Батька Небесного, промисел Божий і праведний план. Чи можна окреслити, люди сіли в одне коло, утворили двоє-троє в ім'я моє, ну, наприклад, зараз з нами Господь. Ви є, я є, два свідомих українця. І розуміючи, що задум, промисел і праведний план – це те, що може виникнути між нами в єдиномислі братолюбі, то сьогодні ми можемо прості речі з вами зафіксувати. Будь-яка суспільно корисна ініціатива між нами, яка народиться, вона може у цей світ прийти і його змінити. От це моя позиція така, що єдиномислія братолюбія Господь дав формулу, де двоє, троє во ім'я моє, там завжди я есть. Чи згодні ви з такою тезою?
Так, в принципе, да. А конкретно надо уточнять, какая именно.
Ну, зараз ми уточняємо. Зараз ми уточнили. Два українці сьогодні у нас зібралися.
<clears throat>
Сьогодні у нас дата. Яка дата сьогодні? 4 березня. 4 березня 2025 року за старим літообігом. Я сьогодні вам зателефонував, розуміючи, що два українці це не три гетьмана. А два українці один одного чують, чують Бога, бо він дає свої посили. Я стверджую, час прийшов гуртувати Україну разом, гуртувати людство разом і робити позитивні речі для того, щоб було видно перше джерело. У цьому контексті я, позвонивши вам, хотів запитати, вам за лекцію, яку я не був присутній, платять?
Ну, ні.
Уважно. Я сьогодні відкрив сайт Університету сучасних знань. Психолог один рік коштує 29 тисяч гривень. Перед цим я зайшов до керівника, який поряд з вами сидів, задав запитання, чи готові ви писати разом грант для того, щоб ми взяли на рівні Європи кошти не на вогнепальну зброю, а на навчання в судоустрої Європи, але планетарного масштабу. І взявши гроші, є в університеті сучасних знань кафедра психології та педагогіки. Я зайшов до керівника кафедри, ну це перед тим, як з вами зустрівся. Він тимчасово виконуючий обов'язки, я запитую його, скільки у вас викладачів?
Так. <clears throat>
Він каже, 8. Скільки у вас аспірантів? Він каже, 15. Уважно. Я не спитав, скільки студентів. Але є реальний підрозділ, де люди за своє викладання отримують кошти. Я для вас інформація. З бувшим міністром освіти Петром Михайловичем Таланчуком разом років, мабуть, з 8, а то й 10, ми постійно кружимо навколо класифікатора професій. Існує така професія капелан. Чи чули ви про таку професію?
Так.
Є також професія ворожка в нашому каталогі професій. Ви, може, про це не знали.
<laughs> Так.
Ви навіть про це не може і не знали. Але розуміючи, що знання, сакральні знання, які відкриваються через українців для всього світу, для мене український народ – богообраний народ. Бо ми стаємо на кордоні світла і темряви. От ми, український народ, стаємо між світлом і темрявою. І боронимо все саме найкраще, що може бути тільки у людства. І було, і буде. Ось на цьому вимірі За лекцію, яку в навчальному плані розробити навчальний план, подати його на європейський проєкт, отримувати державне замовлення і через центри зайнятості провести конкурс всеукраїнського, проукраїнського характеру, набрати бажаючих, набрати, умовно кажучи, першу тисячу студентів, а то й перших 10 тисяч студентів, щоб держава через центр зайнятості видала освітній сертифікат, тобто людина не буде за себе платити, а буде ще отримувати стипендію. А ми з вами можемо сформувати коло викладачів, які цей навчальний план наповнять, і всі на планеті побачать, для чого це робиться. Перше, да, зараз, закінчую думку.
<clears throat> Я розумію.
Є така форма міждержавних стосунків ГУАМ. Чули про це? Грузія, Україна, Азербайджан, Молдова. Чули?
Да, слышал.
Да. Так ось ГУАМський трибунал, але за європейськими цивілізаційними стандартами планетарного масштабу, це те, що наша команда, наш центральний провід Української ліги патріотів за правду, за волю, за щасливу долю рухається з назвою проекта «Наш дім». 8 вересня в цьому році він стартує в публічному площині. Тому до 8 вересня трохи є часу для самоорганізації лекторів, ну ті, хто будуть навчальний план реалізовувати. На базі 8 викладачів є, додати туди, хай там до 30 викладачів і набрати студентів. Це по технології подивитися, щоб їх всіх навчати і давати завдання з науковим супровідом. Це алгоритм взаємодії. Ось я вам розповів зараз коротко, по суті, напрямок, де ваша лекція буде оплачувати. Я 3 дня тому, ну, четверг розмовляв з козаком Хмарою, молодий хлопець, захистив тільки що кандидатську. Він пішов і вже проводив лекцію, першу лекцію провів в вузі. І він скромно за 4 години на тиждень буде отримувати 8 тисяч гривень. Скажіть, будь ласка, у вас зараз пенсія скільки?
<clears throat> Вы слышите меня?
Да, прошу.
Я не являюсь штатным сотрудником Университета сучасних знань.
Я про це знаю. Ви вольний слушатель, да.
Я приглашенный лектор на громадських засадах.
Так, а скажіть, а ви
И не получаю никакой зарплаты.
А колись десь ви викладали перед студентами за гроші, чи ні?
Так, це було. Я же беженец из Крыма.
Ні, це я знаю.
И до российского вторжения я викладал в Симферополе, в Крыму, в одном и в другом вузе.
Це я знаю.
Вот. А сейчас ничего не имею и нигде не викладаю. И это моя, ну, громадська діяльність безкоштовна.
Я вас почув. Скажіть, будь ласка, а не на громадських засадах, а як служіння. Чи можемо ми з вами розглядати, щоб це напрямок діяльності ви не тільки отримали там пенсію або як біженець 2000 гривень, а ще й мали в навчальному проєкті, мали свою частинку, яку б ви вели і викладали за гроші. І служили разом.
Ну, <clears throat> це може бути. Я сам автор 30 книжок, вони видані. Вот. И тем не менее, так сказать, ну, в сегодняшней ситуации я полной реализации себе не имею и не нахожу. Вот где мне предоставили возможность, там я и выполняю свою роль.
Я вас почув. Нагадайте, ви викладали в Сімферопольському вузі, що ви викладали?
Релігієзнавство и культурологию.
Ага. Зрозуміло. Тоді давайте...
Эти дисциплины входят в госстандарт.
Я вас почув. Тому давайте, можливо, ну, закінчити цю нашу установче знайомство і мою пропозицію зробити якийсь підсумок. Праведники без кордонів – це той бренд, який я і мої соратники рухають на планетарному масштабі. Розуміючи, що нас обмежує тільки якісь закони, ну, закони, які поважає ну, наші державні, це Конституція. Розуміючи, що сусідня держава-агресор нехтує нашим основним документом Конституції і нашою територіальною цілістю, значить тоді міждержавні стосунки вже треба відставити на другий ряд і розуміти, що на планетарному масштабі потрібно інше щось. Але є миротворці ООН, і їх перенавчання саме по європейським цивілізаційним стандартам в судоустрої під проектом ГУАМський трибунал, це дасть можливість нам самоорганізувати українців у вигляді, ну, кафедри миротворення. Кафедри миротворення. І взявши за основу те, що у нас має бути навчальний план, є такий класифікатор. Медіатор, закон про медіацію, медіатор, який там, по-моєму, 125 годин має бути навчального плану. А коли взяти за основу, що нам перепідготовку кадрів треба 300 годин навчального плану, то значить тоді ну, трохи більше взяти. То тоді ми можемо сісти разом з тим колом професорського складу, який є на кафедрі в Університеті сучасних знань, підняти питання на рівень правління Товариства знання, бо вони є засновником, щоб ми стратегію затвердили розвитку Університету сучасних знань. І цей проект, тоді утвориться робоча група, залучити, наприклад, того самого там депутат Верховної Ради України, який активнічає, приходить на конференції туди, є один, я зараз його прізвище не буду називати. Ну і далі, чи готові ви бути в такій проектній ініціативі, яка зараз має ім'я «Наш дім»? Ось коротко.
Да, <clears throat> принципиально я даю согласие, но с конкретикой я должен ознакомиться подробнее.
Ну, тобто ви готові ввійти в таку робочу групу. Для вас інформація.
<clears throat> Так, <clears throat> только надо мне, так сказать, чуть подробнее ознакомиться с целями, задачами и с программой деятельности, да.
Козак Грім. Так, да. Я почув вас. Зараз підсумок. Після того, як я узнав, що є вакансія на цій кафедрі в Університеті сучасних знань, кафедра психології і педагогіки, я дзвоню своєму товаришу Козак Грім, який сертифікована освітня система, його приватна освітня система, яка рухається зараз по школах. І він був в Інституті змісту і освіти перекваліфікацію директорів шкіл. Він ну, виконував функцію таку. Зараз Інститут змісту освіти закрили. Валерій, його звати Валерій Козак Грім. Він, дзвоню йому: Валерій, ти готовий очолити зі своїм авторською доробкою прийти і очолити кафедру? Він каже, да, в принципі, да, але цим займатися не буду. Тобто я його вже долучив, вас долучив, зараз моніторю ще викладачів. Ну і далі рухаємося покроково. Збираємося в тій самій залі, обговорюємо з протоколами, підписуємо якісь партнерські угоди і рухаємо проектну ініціативу «Наш дім». Ось коротко. Я підсумок говорю.
Да, я вам еще раз говорю, что принципиально я согласен в такой программе участвовать, но конкретно надо посмотреть детали. Вот и все.
Ну, давайте помолимося, тоді прошу молитвою закінчити наш сьогоднішній етер. Я підсумку, щоб так було логічно. Господь з нами.
<clears throat>
Коли двоє-троє, Господь посеред нас, ну, давайте прошу молитви.
Да. Да, очень кратко. Призываю Божье благословение на все ваши благие начинания. Господи, благослови проекты просвещения украинской людины.
Господь, дай нам можливість чути Твою волю, здійснювати Твої наміри в вигляді задуму, розуміти своє місце в перетворення цього світу в світло Божої благодаті через українців. І хай буде те, що повинно, як з нами, як через нас, так і завдяки нам. Амінь.
Амінь.
Да.
Да, дякую, що